Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. На порядку денному нашої комісії такі питання. Перше питання про надання дозволу на списання транспортних засобів, які знаходяться на балансі Галицького міжшкільного навчально-виробничого комбінату Галицької міської ради. Друге питання про затвердження статуту Німшинської початкової школи Галицької міської ради Івано-Франківської області в новій редакції. Третє питання про внесення змін до рішення 68-ї сесії Галицької міської ради 8-го скликання від 6 лютого 2025 року номер 38 про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Галицької міської ради у 2025 році. Наступне питання про затвердження передавального акта. Четверте, п'яте питання про затвердження програми для кривдників на 25-27 роки в Галицькій міській територіальній громаді. Шосте питання про внесення змін до штатного розпису Галицька мала академія мистецтв Галицької міської ради Івано-Франківської області. І останнє питання про затвердження фактичної мережі установ та закладів освіти Галицької міської ради на 25-26 навчальні роки. Розпочинаємо. Перше питання про надання дозволу на списання транспортних засобів, що знаходяться на балансі Галицького міжшкільного навчально-виробничого комбінату Галицької міської ради. Доповідає Матейко Іван Богданович, начальник відділу освіти міської ради. Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Відділ освіти виносить на розгляд сесії Галицької міської ради проект рішення про надання дозволу на списання транспортних засобів, які знаходяться на балансі міжшкільного навчального виробничого комбінату. Ви знаєте, у нас запущена процедура відповідно до рішення сесії, процедура ліквідації міжшкільного навчального виробничого комбінату, і на балансі комбінату знаходиться ще техніка, яка як морально, так і фізично застаріла, і відділ освіти надає відповідний перелік документів, які необхідні для списання восьми одиниць транспортних засобів. І прошу членів комісії розглянути цей проект рішення, надати згоду на списання.
Зрозуміло. Є питання?
Ні, немає.
Так, голосуємо. Марія Шепітка за, Любов Гордійчук, Володимир Степан. Дякую. Наступне питання про затвердження статуту Німшинської початкової школи Галицької міської ради Івано-Франківської області. Доповідає Матейко Іван Богданович. Будь ласка.
Ну, аналогічно у нас відповідно до рішення сесії Галицької міської ради триває процес реорганізації Німшинської гімназії, Німшинської початкової школи. І відділ освіти виносить проект рішення про затвердження статуту Німшинської початкової школи. Статут додається.
Є питання? Так, голосуємо. Марія Шепітько за, Любов Гордійчук, Володимир Сован. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 68-ї сесії Галицької міської ради 8-го скликання від 6 лютого 2025 року номер 38 про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Галицької міської ради у 2025 році. Доповідає Іван Богданович. Будь ласка.
Відділ освіти виносить проект рішення про внесення змін до харчування на дітей учнів початкової школи, дітей пільгової категорії в частині, що з 1 вересня 2025 року вартість гарячого харчування методом кейтерингового аутсорсингу для вище перерахованої категорії дітей становитиме 60 гривень.
Голосуємо. Любов Гордійчук, Володимир Сован. Дякую. Так, наступне питання про затвердження передавального акту.
Відділ освіти виносить проект рішення про затвердження передавального акту по Імшинській гімназії. Тобто в зв'язку з процесом реорганізації, перетворення Імшинської гімназії в початкову школу, ми даємо на розгляд сесії передавальний акт від одного директора до виконуючого обов'язки директора. Ще не призначено час, але чекаємо рішення сесії.
Зрозуміло. Дякую. Так, голосуємо. Шепітько за, Гордійчук. Дякую. Так, п'яте питання про затвердження програми для кривдників на 25-27 роки в Галицькій міській територіальній громаді. Доповідач Гордійчук Любов Іванівна, начальник відділу соціальних послуг міської ради. Будь ласка.
Програма для кривдників на 25-27 роки в Галицькій міській раді має бути прийнята обов'язково, тому що це є на сьогодні це є виклики нашого суспільства. Це не є програма для тих людей, які постраждали від насильства чи від торгівлі людьми, але це є програма для тих людей, які вчинили насильство або були задіяні десь в торгівлі людьми. Це є та програма, яка дає шанс для людей, які вийшли з місць позбавлення волі, одержати достатню психологічну допомогу. Хочу сказати, що всі лікарі сімейні нашої первинки можуть надати перший етап психологічної допомоги, бо, як правило, не всі пройшли відповідне навчання. Але для того, щоб задіяти психоаналітиків, щоб задіяти психотерапевтів, для того, щоб задіяти тих фахівців уже вищого рівня, для того, щоб людині дати можливість нормально жити і функціонувати в нашому суспільстві, ця програма Галицькій міській раді повинна бути обов'язково прийнята. Ми задекларували на неї 15 тисяч гривень з тою метою, щоб все ж таки ми мали можливість проплатити висококваліфікованому фахівцю за надання певної допомоги.
Так, голосуємо. Шепітка за. Дякую. Шосте питання про внесення змін до штатного розпису Галицька мала академія мистецтв Галицької міської ради Івано-Франківської області. Доповідач Плотнікова Вікторія Володимирівна, директор Галицької малої академії мистецтв Галицької міської ради Івано-Франківської області. Будь ласка.
Нашою метою є зараз розширення мережі закладу, зокрема у сільській місцевості. І відповідно це за собою несе збільшення кількості годин навчального плану. Плануємо збільшити мережу у Медині, Медині, Вікторів, Комарів та ближче. Бо зараз ми основному є Зеленкова, і, можливо, ще розширимо мережу на території Галицького ліцею в академії за річкою, щоб дітям було ближче відвідувати заняття. Не було батьків, не було перешкод, дітям було ближче.
У мене питання. У вас є, ну, дуже професійна людина в Медині Лавришин.
Так, ми говорили.
Вона буде мати тільки в Медині заняття, чи вона може мати ще в Комарові, де Вікторі?
Особисто Марія Володимирівна каже, що фізично не може, бо в неї там батьки хворі, хтось там основний хворий. Вона каже за свою дочку, каже, яка закінчує зараз, вона студентом, закінчує магістратуру і є, тобто до січня вона ще буде вчитися навчанню, але вона може працювати.
Дуже добре. Дуже добре. Але не тільки в Медині, а Комарів і Вікторів.
Так.
Дякую. Голосуємо. Шепітка за, Гордійчук. Так, про затвердження фактичної мережі установ та закладів освіти, дякую, Галицької міської ради на 25-26 навчальні роки.
Відділ освіти виносить проект рішення про затвердження фактичної мережі на 25-26 рік. Ну, якщо коротко аналізувати, зробити аналіз мережі, то, на жаль, змушений стверджувати, що у нас наша громада ті самі тенденції, які знаходяться і в сусідній громади, і не можу говорити за громади України, але у нас, якщо взяти, аналізувати мережу закладів загальної середньої освіти, тобто дітей, то у нас 156 дітей просто-напросто буде менше, ніж в минулому навчальному році. Я зараз говорю за тих дітей, які будуть навчатися на очній формі навчання без урахування сімей. Я прогнозую, що ця тенденція, на жаль, буде мати місце і в наступні роки, тому що якщо подивитися на мережу, яка у нас є в початковій школі, вона теж дуже сумна. У нас тільки перший клас піде в цьому навчальному році, всього 128 дітей, а загальна кількість дітей, яка по мережі складає на 1907 дітей. Тобто ми маємо ті реалії, в яких ми зараз живемо. Я Все так не буде також. Так не було.
Так, голосуємо.
Так.
Дякую.
Ну,
Отже, проект рішення буде оприлюднено на офіційному веб-сайті міської ради в розділі «Голос». Комісія вирішила погодити та винести проект рішення на розгляд 75-ї сесії міської ради 8 скликання. Дякую.
Дякуємо. Йдете, Володимир Давидович, відпочивати.
Але то я десь знаю,
А ви з
Ні,
Ні,
це нас
Вони обоє не
Я роблю.
Сідайте, вже будуть робити каву швиденько.
Ні, я вже
Ні?
Все, дякую.